Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Осінь – чарівна та дивовижна пора, яка дарує нам щедрі врожаї, тому в цю пору неможливо марнувати час. Слід господарювати на городах, збирати врожай – картоплю, моркву, буряки. Не соромтесь, сміливіше, ходімо!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
А ось, дітки, город нашої групи. Ми на ньому доглядали за квасолею, гарбузами, помідорами, петрушкою та полуницею. А тепер ми маємо зібрати урожай і підготувати землю до зими.
Дітки, погляньте, це у нас гарбузик. Давайте заглянемо під листочок і подивимось, що ж нам принесла осінь. Це гарбуз, а в ньому насінинки.
Дітки, погляньте, наша квасолька дала гарний урожай. Тепер ми її зберемо і зберемо насіння. Це насіння ми маємо посадити.
А зараз, дітки, слід трошечки попрацювати та підготувати нашу ділянку до зимівлі. Ось так, дітки, ми прибираємо нашу ділянку від залишків рослин.
А зараз, дітки, ми розпочинаємо копати компостну яму для того, щоб сховати наш бур'ян і зробити з нього добриво для ґрунту.
Отож, ми помістили залишки рослин в компостну яму, а зараз присипемо їх землею, щоб краще перегнили рослини та утворилися корисні і необхідні поживні речовини.
Саме такою, дітки, є праця людей восени: збір овочів, насіння, підготовка ґрунту до саджання та посіву навесні.
Молодці, малята! Ви сьогодні були нашими помічниками.
Чи допомагаєте ви своїй бабусі, дідусеві поратися на грядці або на городі? Чекаємо на ваші фото.
Все буде Україна!
Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.